Усім привіт! З вами Znumbi!
Та Vlad KreeperUA. Сьогодні ми об'єдналися, щоб е, перестріляти всю нечисть Нью-Йорку.
І вижити у цьому зомбі-апокаліпсису під назвою Left four the Dead.
Left four Dead.
Left four Dead! Йо-моє.
<laughs>
<laughs> І так, ми разом з нашими вірними дружбанами, ботами починаємо свою дорогу. І відстріл зомбарні. Ух ти шо? Сприткий. <laughs>
Е, що ж, ми вирішили, ну, буквально дуже швидко вирішили, що будемо знімати. Хотіли Battlefield, хотіли, ну, були інші пропозиції, але ми вирішили і дійшли однієї згоди знімати Left four Dead е, з початку до кінця. Тобто Left four Dead перший, Left four Dead другий. Чого ти сиш? Пішов давай!
Та йду, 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 ти шо? Тут все! Що? Хоч би ще плювачиться не було, бо я нічого не бачу.
Ой-ой, ой, я, я помагаю, я помагаю, я помагаю. Я помагаю, я помагаю.
Окей. Охотник.
Ой! Е, до речі, як ви помітили, у мене текстурка цього ксеноморфа.
А, в мене просте, мені... Я все люблю оригінальне, мені такого не потрібно. Чорт.
Все. Хто мене кров'ю заляпав?
Напевно, що зубаки. А получай, побачся, а без башки лишишся.
Я тебе щас поріжу, чувак.
Дивись кудись цей, б'єш своєю сокирою.
Та ти, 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 ти сам ріжеш. Ой! А, це ти, це все.
Це я, не, не хвилюйся.
Е, що ж, ми помаленьку вертаємо, повертаємось на цей YouTube.
Тримайся за голову. Так, так, помаленьку, я вже, я трошки активно викладаю відео, а Влад повертається. Пора, чувак.
Ну, у мене дев'ятий клас в екзамен, а в тебе, в тебе скоро взагалі перший курс.
А у мене одинадцятий. Угу.
Що ти будеш робити?
Да.
Ну, куди ти будеш поступати?
Ну, це не вирішив, але або в технічний університет, або полі... а, політехнічний, або в економічний.
Ага, добре. Я тут не знаю.
А ти куди?
Я в Львівський.
В одинадцятий клас лишайся. Ліпше.
Я якийсь там Львівський національний університет культури, культури та телебачення, чи що.
О, то ти в Львівський. Недалеко.
Не знаю, щось типу цього. Як ми всі знаємо, Ігор нас залишив на Україні, а сам гад поїхав.
І поїхав в Польщу.
Ой, блін.
Ігор Фантом, якщо дехто не знає.
Ну да, фантом, фантом. Це...
Обережно, бот.
Ой, плівальщиця, плівальщиця.
Тихо, обережно. Чекай нас, вважай, слизь, курильщик.
Ой-ой-ой.
О, боти, обережно. Ой, охотник.
Ой.
Воу-воу-воу. Ух ти шо! Я його відбив, але він все одно на біло полетів. Курильщик.
Ой, все, нам срака, нам срака, чувак, я...
Біжимо в підземку, чувак.
Чекай! Мене зараз з'їдять.
Не, не бійся.
Е, складність, якщо я не помиляюся, на самому хардкорі. Так, давай, ми вже тут, а ми вже близько. Давай, давай, забігай, забігай.
Так, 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 біжу, біжу. Ще боти плантаються ззаді.
Я прикрию, я прикрию, давай, забігай, забігай.
Окей. Так, давай, забігай, чувак, прикриваю.
Пішли, пішли помаленьку, так, все, ми тут.
Окей.
Е, так.
Серія вийшла коротка, я думаю, можна ще одну карту пройти.
Е, та я думаю, будемо, мабуть, такі короткі виставляти серії. Е, ми пройшли Left four Dead. Е, Left four Dead ми не пройшли, ми пройшли
Ми пройшли е, частину кампанії е, «Нема милосердю.
Left four
Апартаменти». Частина перша.
Dead. Е, а зараз буде частина друга, метро. Ну, не зараз, тобто десь через день, завтра, післязавтра. Е, ми з вами прощаємось, з вами був Влад KreeperUA.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, коментуйте. Бувайте.
Е, з вами був Vlad KreeperUA та znumbi.
Znumbi. Бувайте.
Бувай!